Колись ці хіміки, токсикологи, які врятували там Навального там чи Скрипалів в Лондоні після отруєння, да, чи Навального в берлінській цій клініці Шаріте. Це ж були колишні якраз оці розробники цього новачка, які не мали права мовчати. Вони перші встановили зв'язок тоді з керівництвом цього королівського шпиталю в Лондоні і потім з клінікою Шаріте, щоб відпрацювати модель лікування, знайти антидот. Але ж тих, кого отруїли новачком, їх же декілька десятків там по світу. А тих, кого отруїли ці новачком цієї російської пропаганди разом з 1+1 нашим, їх же десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів по всьому світові, тому що, ну, активно ж працює досі ця розкручена машина. Ця ж навіть Сімонян черговий раз там вихваляється, що ми знаходимо альтернативні.